Друзі, 27-го, пів десятого вечора, 1,3 градуса на виноградничку показує. Опа, 0,9. Пора запалювати, друзі. Ну, друзі, що скажу. Видно, метеостанція трошки брешить, бо на контрольному термометрі 3,5. Але, друзі, діло йде до морозу. Установочка штучного туману. Ну, що сказати, явно не 7 літрів вона видає. Ось таку спорудили башту повітродуйну. Що ж, пробуємо стартувати. Щось буде трошки роздувати. Побачимо, який буде ефект. Отак видно. Ось такі свічки, типу коляна колода, і насипана на ню зелена травичка. Ось такий стовп піднімається. Шикарний. І таких конструкцій у нас більше десятка. Небо затягнуло гарно. Так, друзі, 3:20, мінус 1. Тобі маєш, трошки прозівали ми, ну нічого, думаю, що не втрачено. Нічого. Ось так, друзі, горить мега фінська свічка, а ми її прискочимо. Таке задимлення робимо. Що воно дасть? Халера його знає, згорять ці свічки. Все в диму, в тумані, ну температура знижується поки що. Все горить, все димить на винограднику. Що воно дасть? Побачимо на ранок, друзі. Ось такі купи дров, можна так сказати, шкварчать.
Легкий вітерець міняє потрошки напрямок. Ну, будемо коригувати. Що, друзі, не знаю, чи задимив так, як треба, власний виноградник, але я вам скажу, зате три четверті села стоїть в гарному тумані. Ну, можливо, комусь із сусідів врятуємо картопельку. Так що, друзі, треба розпалювати не на своїй ділянці, а метрів так хоча б за 30, 40, 50. От тоді буде ефект. А так, зараз 5 година ранку, критичний момент. Температура мінус 1,5 градуса, центральна Вінниччина, нагадую, 28 квітня. Друзі, пів на шосту. Дивіться, яку красу зробив сусідам. Любо-дорого подивитись, дивіться. О, краса. Садочок сусідів, город накритий. І так, думаю, десь з пів села. Але от в себе, друзі, такого зовсім немає. Горять свічечки, димлять, піднімається дим на висоту метрів 8-10, і вже метрів за 50 він лягає до землі. От така історія. Що нам показує наш термометр? Показує він мінус 1,1. Ось такі справи. Ну що, заряджаємо оприскувач, друзі, нашою нехитрою хімією і починаємо обробляти. Хоча візуально здається, що листочки не постраждали навіть при тому, що мороз опускався до 1,5 градуса морозу було, друзі. От така історія. Світанок, як то кажуть, найтемніша ніч. Але вона вже закінчилась. І оцінити, наскільки дієвими були наші заходи, ми зможемо вже за кілька годин.
Ось, друзі, бачите результат роботи туманоутворюючої установки. Заявлена потужність 400 Вт і 7 літрів води на годину. Нічого подібного і близько не видає. Поставив над нею ось такий потужний вентилятор, який розганяв би цей туман. Ну, побачимо ефект, тому що в зоні цієї установки вогню не було. Друзі, так що подивимося, як себе почувають кущики біля неї. Ну, що, тут кругом неї вже лід. Ну що, друзі, тільки що термометр перетнув позначку 0 градусів. І так бодренько вже і пів градуса тепла. Сонечко сходить. Наші димарі димлять. Толку від них особливо, мені здається, і не було. Температура як була заявлена в прогнозі -1, так вона, друзі, десь опустилась до 1,5 градуса морозу, і підняти її нам не вдалося ніяким чином. Розпалили ми десь об 11. Ось так, над сусідами, може, там якийсь ефект трошки був. І то, друзі, так що ні задимлення, ні генератор штучного туману, на мою думку, не мають ефекту при такій кількості диму і при такій кількості туману. Можливо, якби таких свічок було зо дві сотні на мою діляночку, то воно б щось би і дало. А так, ранкове дощування, думаю, Ефект дасть більший. Хоча побачимо за годину. Ось, друзі, кущик молоденький Юпітера. Він нам і розкаже всю правду. Але це буде трошки пізніше. 6 година 40 хвилин, друзі. Ось такий має вид виноградничок. Догорають наші ватри. Що ж, на брунячках, де ми оприскали тільки що, утворилась незначна кірочка льоду, але вже 2,5 градуса на термометрі в тіні. Отже, на сонечку зараз все відтане. Команда любителів палити ночами частково проспалась. Люди, 11 година дня. Підведемо підсумки наших нічних розваг, друзі. Ось у нас айтаска жива, здорова. Ось іще одна айтаска теж почуває себе добре. Тут іще одна айтаска. І ще одна айтаска. Дивимося. Навіть внизу все нормально. Тут іще одна айтаска, і з нею теж все нормально. Так, тут невідомо що, і з ним теж усе нормально. Шабреву. Видимих ушкоджень поки що немає. Що це таке? Ну, побачимо, але взагалі-то все живеньке. Тут іще один шабреву, теж все добре. І тут шабреву, і з ним теж усе добре. Так. Ось, друзі, у нас є каберне Кортіс. Ну, один листочок, щось тут незрозуміло, цілком можливо, що йому і капець буде. Точка росту жива, всі остальні листочки живі. Все в порядочку. Так, ось іще один листочок.
Щось трошки є. Нормально більш-менш. Тут, друзі, у нас фронтіньяк Блан. Все добре з ним. Все хорошо. Тут, друзі, шабреву. Трошки старший кущ розвинувся. Краще все чудово, немає жодних зауважень. Так, друзі, ось. Ось, друзі, що найбільше цікавило, кущик невідомого столовичка. Є враження один листочок. Так, ось. І ще трошки, ну вони то жити будуть, але трошки припалені морозом. Так. Тут теж трошки припалений морозом. Ну, ось пагін один, він найбільше постраждав. А так, цілком нормально. Так, це вже інший кущик, непонятно чого. Ось, друзі, гриф. Живий, здоровий, тим паче розпускається він пізненько відносно інших. Думаю, усе з ним буде добре. Ну, ось розпустилось пару брунячок. Все хорошо з ними. Так, друзі, ось лакресний, який одним із перших розпустився і дав такий немаленький приріст. Все чудово. Все супер. Немає зауважень. Далі, друзі, тут у нас іде Луїза Свенсон, вона розпускається пізніше, ніж Лакресен. Відповідно, тут і питань буде значно менше. Це у нас, друзі, лівадійський чорний. Почуває себе добре. Немає зауважень, пошкоджених листочків теж не бачу. Далі, друзі, у нас тут іде Адальміна.
Вона, як бачите, навіть пізніше, ніж Луїза Свенсон стартує. Все добре. І за Дальміною. Так. Тут у нас Хоуп. Ну, зауважень немає. Все чудово, друзі. А ось Ніагара, яка вічно получає від заморозків. На цей раз поки що все добре. Так, це у нас тут висить один термометр, другий термометр, третій термометр. На 11 годину 19 градусів. Все чудово. Друзі, а ось саджанці, які постраждали минулої ночі, вони нічим не були оброблені. Метеоролог не обіцяв зниження температури нижче нуля, то по своїй наївності вічні залишені були на винограднику. Як бачите, їм прийшов капець. Ну, не повний, але частковий. Багато що з них відновиться. Але, друзі, постраждали серйозно. Я б сказав би так. Да, до речі, вони, ці саджанці, нічим не оброблялись, ніякими хімікатами. Просто попали не в те місце, не в той час. На сьогодні, вірніше, минулої ночі, дружина завбачливо їх сховала в гараж, тому ви бачите наслідки не цієї, а минулої ночі. Що ж, друзі, на цьому можна підвести підсумки крайнього заморозочку. Не постраждав виноград, на мою думку, тільки тому, що був оброблений відповідними хімікатами. Ні дощування, ні, дощування як такого не було, немає води. Дощування було тільки зранку, оприскування знову ж таки цими ж хімпрепаратами. Задимлення, ефект нульовий. Температуру не вдалося підняти на винограднику. Вона як падала, так собі і падала, починаючи з 12-ї ночі і аж до 6 ранку.
Нагадую, друзі, що виноградничок був оброблений сумішшю, яка складалась із лізин ацетил саліцил гліцину. Цей препарат застосовують раніше в медицині застосовували, зараз, по-моєму, тільки в ветеринарії застосовують для внутрівенного введення. І триметил гліцин бетаїну, препарат, який називається Інтрасел, торгова назва. От і вони дали нам шанс продовжити боротьбу за існування. А, і ще добавлю, додавав таку добру жменю сульфату магнія. Можливо, і це дало позитивний ефект. Ось такі справи, друзі. Так що продовжуємо, продовжуємо. Можливо, це і останній заморозок, а можливо, і не останній. Друзі, можливо, якби вкривав, був би такий же ефект. Можливо, ні, не знаю, немає можливості вкривати. Об'єми такі досить значні, як ви знаєте, у мене. Тому вкривати немає можливості, залишається тільки хімічна обробка. Ніяке задимлення, он димить іще пеньок, не допомогло. Друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі. Слава Україні!